Вітаю, пані та панове, мене звати Гор, і ми знаходимося на каналі Ані. Про що сьогодні будемо говорити? Як вже ви, напевно, за моєю спиною можете здогадатися, сьогодні ми будемо говорити про етапи сходів після наших посівів. Як вони зробимо обзор всіх наших полів, яке становище наших полів, чи достатня волога в наших ґрунтах, який період вегетації нашої сої. І поговоримо для створення оптимальних умов для хорошої вегетації нашої сої. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьтеся підписатися на наш канал і поставити вподобайку. Ми зараз знаходимося на нашому полі із загальною площею 60 гектарів. Вона одна із перших, яку ми сіяли. Ви можете бачити, що доволі хороший процент сходження нашої сої, доволі рівномірно все сходилось, малі витрати. Ми прийшли дивитися, чи є тут бур'ян певний доволі. Я можу сказати, що бур'яна не так багато, лободи не так багато, то поки що найближчим часом тут оприскування ми не будемо проводити гербіцидами. Щодо вологості нашої землі, ну, великий час у нас не було ніяких дощів, взагалі по всій Україні немає ніяких дощів. А соя така культура, що вона вбирає 50% вологості з ґрунту в себе. Тому, але слава Богу, що під час наших посівів, після того, як у нас відбувалася сівба, волога була достатня в ґрунті, щоб у нас відбувся хороший етап сходів сої. Ви можете бачити самі своїми очима, що почався її вегетаційний період, проростання вже відбулося. Типу тут доволі оптимально все, доволі хороше становище. Так що будемо переходити на інше поле. Ми приїхали на наше інше поле з площею 40 гектарів землі. Тут ви можете бачити, вже бур'яни вийшли. Також в деяких місцях можна бачити лободу. Лобода — це один із найважчих видів бур'янів, з якою потрібно боротися. Ви не повинні допустити, щоб лобода там доходила до фази п'яти листків, тому що на її листках наливається так зване пір'я. Ви можете побачити, якщо ви розвернете листок. І щоб потім, як буде відбуватися етап внесення гербіцидів, з цим пір'ям буде важко боротися. Потрібно ще також використовувати прилипачі. Але детальніше про це ми розкажемо зовсім скоро, так як ви можете бачити, що це поле вже доволі немала кількість бур'янів виросла. І зовсім скоро ми почнемо етап внесення гербіцидів сюди, оприскування. Так що за цим слідкуйте, ми зовсім скоро це покажемо. Також Що хочеться сказати стосовно вологоємності сої. Як ми вже говорили, соя вбирає 50% вологи в себе. І коли ви, допустимо, сіяли її, і ви бачили, що ваш ґрунт недостатньо вологоємний, тобто яка потрібна взагалі повинна бути найвища вологоємність ґрунту? 75, від 50 до 85%. Для того, щоб соя могла, у неї відбулася деформація її клітини, для того, щоб відбулося проростання, для того, щоб у неї почався вегетаційний період хороший був. Уявіть собі таку ситуацію. Якщо, допустимо, ви вже все зробили, підготовили ґрунт перед сівбою, і під час того ви помітили, допустимо, у нас була засуха, як в цьому році, і ви бачите, що під час культивації величезна кількість пилюки, ґрунт майже повністю сухий, то що я можу вам сказати? Краще сіяти на більш висушливому ґрунті. Тобто, коли сухий ґрунт, тому що коли ви побачите, що там хоч і є волога, але вона становить там 20-30%, і ви на таку вологоємність ґрунту сієте свою сою, соя не зможе нормально деформувати, тобто її клітина не зможе нормально деформуватися, не почнеться етап сходів. Тому що, як ми вже говорили, сої потрібно 50%, вона забирає 50% вологоємності цієї ґрунту. І за цього моя порада, це суто суб'єктивно моя порада. Ви можете мене послухати, можете ні, можете мене критикувати. Але якщо вже така ситуація, що недостатньо волога ґрунт, ґрунт недостатньо вологий, вибачте, то краще почекайте, щоб вже він був сухий, і сіяти на сухий, тому що тоді, коли піде дощ, соя швидко в неї почнеться етапи сходів, і на неї ніяк не вплине оцей сухий ґрунт. Якщо ґрунт вологий, але недостатньо, то ви посієте, вона наполовину деформується, наполовину ні, і просто почнеться пропадати та сівба, яку ви сіяли. Ось ви можете бачити ще одне наше поле, воно було одне з останніх, яку ми сіяли. Тут також доволі рівномірна сівба відбулася з міжряддям від 12,5 см. Бачите, що ми придержувалися вирівняність поля, завдяки цьому сівалка швидко йшла, йшлося рівномірна сівба. Далі під час того, як буде вирощуватися ця соя, комбайну буде легше збиратися із-за рівномірності поля. Взагалі, приріст сої становить 8 мм на добу, тобто соя росте дуже швидко, так як ми говорили, це перш за все за її кореневої системи. Вона в ранній фазі розвивається інтенсивніше, інтенсивніше, завдяки цьому її приріст відбувається доволі швидко. Як тільки туди попадає вода, то приріст ще збільшує, ще прискорюється.
Досягаючи максимум під час цвітіння, і вже після того, як вже цвітіння закінчилось, тільки тоді вже приріст закінчується. Ну і, панове, наостанок ми вам покажемо останнє поле, де ми сіяли сою. Це тут у нас ґрунт в якості торфу йде. Ми тут не проводили оранку, ми тільки на весну робили два рази лущення. Так як, ну, оранка взагалі тут погана практика йде, краще робити лущення перший раз, щоб всі бур'яни знищити, другий раз вже для того, щоб розробка ґрунту була, вирівняність і також, щоб донищувати певні бур'яни, які залишалися. Тут ви бачите також етап сходів хороший відбувся. Взагалі, яка потрібна, щоб була температура для хорошого приросту рослини нашої? Це від 25 до 35 градусів. Потрібно, щоб була така температура. Тоді буде хороший фотосинтез на листковому апараті. І соя буде максимально швидко рости від цього і буде хороший приріст. Ну що, пані та панове, ось ви побачили наш обзор, моніторинг наших полів, етапи сходів після того, як ми посіяли. Ви побачили, що доволі рівномірно все і в малих витратах у нас відбувався приріст нашої рослини. Сподіваємося, що ця інформація була корисна для вас. Якщо у вас залишилися певні питання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на нас, підписуйтесь на наші інші соціальні мережі, які будуть в описі під цим відео. Бажаю всім здоров'я і мирного неба. До зустрічі!